Котики. Прийшла зима. Сніг цього року зовсім нас не радує. Всі переживають, щоб котики поїли і були в шапці, а також в гарних куртках SNUGPAK. Модель Spearhead. Температурний режим до 15 градусів морозу. Капюшон відстібається. Капюшон з таким самим утепленням, як і сама куртка. Розмір L поки що. Колір олива. Манжети на ліпучках. Гарний комір, стійка. Глибокі кармани. Не забувайте, що ці модельки ховаються в маленький мішечок. Вони надлегкі, надкомпактні. Дуже приємні на дотик. Вона дуже ніжна, дуже не сильно шелестить. Дуже приємна, м'якенька. Знизу стягується резинкою. На попі можна відрегулювати. Внутрішня кишеня глибока, одна. Інших кишеньок немає. Зовнішня нагрудна кишенька з флісом всередині, також глибока. На комірі ніжний теплий фліс. Розмір поки що тільки L до мінус 15. Дуже теплі, приємні та вже перевірені котиками. Не промокають.